Це був ранок буднього дня. Люди йшли у справах, як раптом зупинились. Із березня двадцять другого року о дев'ятій нуль нуль Ковель на хвилину завмирає. Місто згадує своїх героїв.
Воронцов Олександр, Бондарук Роман, Шевчук Юрій, Маринчук Ростислав, Боговіт Микола, Миронюк Віталій, Марценюк Леонід, Козуля Сергій, Хомик Ігор, Скаршевський Антон,
У День захисників і захисниць хвилина мовчання в Ковелі була дещо особливою. Місто почуло прізвища кожного жителя району, який віддав своє життя за Україну.
Корінь Сергій, Потапюк Олександр, Шишко Іван, Догойда Олександр.
Частина цих прізвищ нині викарбована на фасадах шкіл Ковельської громади. Практично кожен заклад освіти має одну, а то й більше меморіальних дошок зі світлинами і іменами героїв. Торік до Дня захисників і захисниць їх встановили сорок вісім. Цьогоріч, на жаль, додалась ще сорок одна.
Сьогодні кожен наш навчальний заклад, який втратив свого випускника у цій війні, вшановує їхню пам'ять, відкриваючи символічні стели пам'яті, меморіальні знаки, дошки. Ось ми зараз перебуваємо у найбільшій ковельській школі, ліцеї номер один. Сьогодні таких меморіальних знаків вже п'ятнадцять, а минулого року, коли ми відкривали, їх було лише вісім. На жаль, війна триває, гинуть найкращі сини і дочки України. І наше завдання – пам'ятати кожного, зробити так, аби їхня жертовність, їхня самопожертва була недаремною.
На відкриття меморіальних дошок у першому ліцеї прийшло чимало людей – учні, вчителі закладу, друзі, побратими й рідні героїв. Ні дня без сліз не минає у бабусі наймолодшого героя цього ліцею – Володимира Шевка. Хлопець служив за контрактом, був штурмовиком, загинув на війні у вісімнадцять років. У переддень своєї смерті Володимир розказував бабусі про націоналізм і все, що дороге йому серцю – рідне місто й Україну.
Я говорю: "Володя, для чого ти мені це говориш, такі високопарні слова? Не лякай мене, будь ласка". І він засміявся, каже: "Бабушка, я просто тобі пояснив, як я розумію слово націоналізм". А на другий день мені позвонили і сказали, що його вбили. Його ці слова я ніколи в житті не забуду. Вони в мене не виходять із пам'яті.
Поруч світлини Володимира Шевка прізвище ще одного молодого захисника – Марка Данилюка. Хлопець вступив у лави Зе Ес У, коли йому було двадцять два роки.
Вони загинули. І Просто хотілося б, щоб що доля їхня склалася зовсім по-іншому, щоб вони виростили діток і привели їх у стіни рідного ліцею. А натомість ми бачимо, що вони спочивають зараз. Спочивають і м- захищають нас, я вірю, тому що їх подвиг – це величний подвиг і вклад у майбутню перемогу над ворогом.
Подвиг кожного захисника Ковельської громади закарбований у пам'яті й серцях. Щоденно о дев'ятій нуль нуль їх імена звучать в думках тисяч людей.
Дуже важливо пам'ятати про кожного з них, тому що як герої живі, доки про них пам'ятають.
Загалом цьогоріч у День захисників та захисниць України меморіальні дошки загиблим на війні захисникам з'явилися у п'ятнадцяти навчальних закладах Ковельської громади. Окрім них, портрети імена героїв є на стелах в старостинських округах, на кубах і стелі в місті залізничників. Анастасія Качина, Максим Шинкар, дванадцятий канал.